Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Гемплей. Сьогодні ми будемо грати бабку на харді через машину. Ось. Надіюсь, в мене цей запис пройде успішним. Так, ми будемо починати. Да. Я хочу просто заспідранити бабку. Чекайте, а що нам остається? Нам остається машину пройти, каналізацію і далі екстрим. <laughs> Як я не хочу на екстрим. Я не знаю, екстрим буде в ефірі чи в відео форматі. Де воно? Ясно, вона мене побачила. Ой, яка в мене файна річ. Ой, тобі потім краще бігти. Ой-ой-ой. О, мотор! Як я обожнюю мотор. Мотор, мотор. От у мене сердечний приступ стався. Я гляну, що на вулиці там. Ай-яй-яй. Що залагало? Теорії, теорії. На іншому тижні вже теорії. Буде тільки два відео. По теорії і все. <gasps> І каністра! Та йомаю, чому мене залагало трохи? Хай вона йде туди, а ми її обійдемо. Та блін. Ну, тоді залагало. У мене є каністра! Ура! Ага. О, і ще одна частина дробовика. Мама мія! Скидаю туди. Хай вона поки в підвалі пошарить, а я тут того пошарю. Я ще, кстати, не дивився, що толком. Ну, мама мія! Комусь габела буде. Ха-ха! Погуляй там. Так. Їй капець, я вам говорю, їй капець буде. Нічого нема. Цифри нема, нема. Пульт. Ну, там без акумулятор. Ну, в тебе такий предмет. Чекайте, де що гляну тут. Молоток! Та молоток!
Треба нашуміти тут. Де там була бумажка з кодом? Я хочу просто пушку скласти. Я хочу скласти пушку і надерти бабці мушку. Ото то я реп. Репер. Я репер, все, я репер. <gasps> Плоскогубці не знаю. Не знаю, я телефон був. Який же раз я вгадую предмет, який де лежить? А що мені? Ну, пушка. Вона мене побачила. Ой, та хай йде вона в баню, все, задовбала мене. Я ще їй тут пошумлю. Come here! Алло, я тут. Сюда йди. Так. Це що таке? Потім сама будеш прибирати. Поняв? Бігом! Та їй габела буде. Її не буде цілу хвилину, получається. Хі-хі-хі-хі. Бабуля! Бабуля, бабуля, бабуля. <clears throat> Іди сюди. Ні-ні-ні-ні. Я дістану, получається, зараз викрутку, молоток потім. Нарешті, спустя 100 років я вирішив вистрелити в бабку через ці от жушницю. Я поки бігом потаскаю це ще сюди. Щоб я потім там, тут або не бігав, їх не збирав. Ні. Стоп. Мені молоток ще важливий.
Тепер ми зараз бігом нашумимо. Зарядимо пушку, вистрілимо в бабку. І хай йде вона в баню. Якщо вона вже проснулася. Я сумніваюсь. Де? Уї, качели! Та блін, ти можеш кинути? <clears throat> Так. Зараз я хочу зарядити пушку. І вбити знов бабку. <gasps> Книжка. Книжка. Одиничка. Угу. Де вона є? Понятно, вона в підвалі. Так. Хай йде сюди. Бабах. Так, я поки візьму викрутку. Давай. Ого! Все, от тепер мучайся. Це типічний баги в бабці. Давай, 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 бігом. Падлок! Я не можу. Зараз я по мотор збігаю. Тільки де ключ гаєчний, я не знаю. Я хз, де він може бути. Мені здається, бабка буде десь там. Мені ще пушить акумулятор, свічка і від машини ключ. Да, я сюди нашумлю. Хай туди шурує. Нічого нема. Я її знову зараз вирублю, щоб я потаскав предмети. Мені раз. Два, три. У мене тільки три предмети, мені ще два надо. Це ключ і свічка. А, ні, гайковий ключ. Три предмета.
Ой, де, ну нарешті. Бистріш, Мона. Все, поки їх хвилину немає. Я візьму, заряжу пушку на всякий випадок. Це раз. <coughs> Excuse me. І по-друге, я зараз біжу. Але мені треба один патрон буде зберегти. Далі я буду арбалетом стріляти. Я по молоток зараз бігаю, потім я візьму книжку. Буджу Анджелу. І все здається. А, ні, не все, зачекайте. Я хочу, щоб бабка заморозилась. То вона щось сильно кипішує в мене. То вона поки буде йти. Я візьму це. Тут не було випадково ще одного предмету? Не було. Де вона є? Ти ж не появишся тут? О. 30 seconds. Так, за ці 30 секунд я маю все встигнути. А саме відбити доски, зламати камеру. Тай. О! Він тут. Значить, все-таки нам доведеться ще йти до ворони. Ну, блін. Тут ключ від машини, да? Знов вгадав предмет. Що це за серія? Серія вдачна, якщо я вгадав хоча б один предмет. Я вгадав два предмети, серія супер удачна, йо-майо. Ти мене вже дістала. Закривай. Зараз я візьму, поставлю пастку знов. Буде на мене бідно. Ти ну сюди. Так, вже є ключ від машини. Треба гайковий ключ дістати. Де буває свічка? Тут, кстати, я знаю точно, вона буває. А її тут хоч за все нема. Ну, бачите, я вгадав. Значить, вона в Анджели 100%. Хоча ні, чекайте, я відкрию. Я відкрию. Якщо свічка там, то це супер удачна серія.
Если, будь ласка, ну будь там, будь там, будь там. Ні, ну там може бути, в принципі, свічка, майстер. Все здається. Я не знаю, які ще прям. Ну, padlock, ну padlock є. Yes! Серія! Супер! Удачна! Удачна серія тепер! І це тільки 12 хвилин зараз. Іде серія. Ну, по годину. Ну ось. Так, стоп, в мене все є. Ні, в мене не все є. У мене немає ключа. Де я бачив було зерно для ворони? На кухні, точно. На кухню згадав. Бабуля! Бабуля, бабуля. Ви де там, бабуля? Ну, по суті, 30 секунд вже пройшло, де ти є? Піди за мною. Фу. Come here. Я тут. Давай, давай. Не розслабляйся. Ні. Я піду зараз дістану. Все, нехай вона заморожується там. Нехай охолоне. А де? А де б я бачив плоскогубці були? Стоп. Зачекай. Блін, довбаний стільчик. Хватить хрипіти. А де я бачив? Стоп. Де я бачив? Мені ж це не здалось. Стоп, може я бачив у гаражі? Чекайте, в гаражі, значить, да? Ну, мені здається, я бачив десь ці. На. Просто дарма час потратив. Ні, ну серія супер удачна, бо бігом предмети назбирав. О, воно замерзло. Все, 30 секунд, боже, мені хватить. Ні, ні, чекай, чекай. Воно мені треба буде в майбутньому. Давай, дай пройти. Я навіть до Анджели не спускався. Ото туди. Свято якесь, значить. Так, о, мій улюблений гайковий ключик. Охолоджуйся тут, блін. Все, вона появилась.
Де вона? Де вона? Ага. <gasps> Блін, я тут здохну зараз. Все, поки що ми. Все, поки що робимо все те, що як зазвичай, а саме складаємо машину. Ми з конструкторів Лего. Тупо, блін, машину десь пригнали і ось тобі. Типічна машина з цього. Як його? Я забувся, коротше. Хотів дещо сказати, забувся, як це ж його називається. Ну да ладно. Так. А де я скидав? Блін, я не знайшов акумулятор. Йо-майо, придеться все-таки книгу. Він, скоріш за все, в Анджели. Я знаю навіть де. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Алло, гараж, давай. Все, я під стіл поки що. Розкажу, що я хочу вам зробити. Я хочу взяти бабку. А, ну, в принципі, вона потім знову заморожиться. Заманити в баню і виставити каністрою. Ну, з рушниці в каністру. Те, що я не робив декілька серій. Я зроблю в цій серії. Як у вас справи? Напишіть коментарі, поставте лайки для просування мого каналу. Да-да. Божечки, я вже зі стільчика скочусь. Давай. Стоп, вона щас прийде, стоп, вона щас прийде. Ні, вона не прийде, то що вона лох. Я знаю, де може бути акумулятор. Уї. Він буде ще. Хоч я покажу, де він може бути. Серія така якась коротка, зазвичай там 20 хвилин, там 7 на. Ой, 25, 27, а то вже 28, а то вже буде 100% 20 хвилин. Ну ось, бачите? Який вредний акумулятор. Не люблю таких.
Вона знов замерзла. Хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі. Чекайте, я двері закрию, щоб я чув, як вона відкриє, потім прийде. То вона така, є, як Шумахер, і все. Як у вас справи? Нормально? У мене теж нормально. У мене сонячна погода, я не знаю, що вам сказати. Тупо ждем. Зразу включаємо. Дивіться, дивіться, дивіться. Хо-хо-хо. Оп. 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 Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. До побачення. Юху. Так, все, ми все зібрали. Так, все, значить, беремо ключ. Їжджаємо. Щось впало. В смысле, бабка 30 секунд, так ж хвилина. Чекайте, що? Що? Їх дві буває? О, дивіться, я в банці. А я, ви теж це бачили? Ще їжджаємо. А то вона ще нас сожре. А я втік, а я втік. Йо-хо-хо. Йо-хо-хо. Юху, ми втекли. Далі будемо через каналізацію проходити. Але, блін, в мене таке питання, а чого їх дві? Стоп, а чого їх дві реально було? Ви ж теж це бачили, що їх дві було? Як це? Ну ладно, пофіг. Далі ми будемо проходити через каналізацію на харді. Останнє відео по харді буде. І далі буде екстрим. Але я зроблю опитування. Як, типу, буде у нас екстрим іти? На трансляції, тобто я не знаю, чи X, ну я знаю, що в X-рекордах можна зробити трансляцію, але я не знаю, чи, ну, вона пройде успішно.
Цього я не знаю, бо мені можуть під час трансляції, тобто це ж з інтернетом, мені можуть вилізти рекламу, що я дуже не люблю. Ось. Ну, з цим я вже буду сам розбиратися. Я попробую, я побачу, як там все працює толком. Ось. Надіюсь, серія вам сподобалась. Напишіть коментарі, щоб просувати мій канал. Ось. Поставте лайк. Які... В смислі? Я не поняв, яка це я вот. Я нічого не казав. Йдіть у баню. Ось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Діма. Ви були на моєму каналі. Що це зараз було, я не знаю. Ось, в мене заново загрузка. Хоча я нічого не нажимав навіть. От я телефон зараз, хоч ти вірите, хоч ти ні, тримаю взагалі за боки. У мене пальці навіть до екрану не торкаються. Ось. Для того, щоб просувати мій канал, вам хоча б три слова написати, там сподобалось відео, там, або написати, що не так, я виправлю. Ось. Напишіть свої ідеї, які ви хочете бачити. Ну, напишіть ігри на телефон, які ви хочете, щоб я пограв. Ось в мене вже мені подруга казала, яку грати. Ось. Тому да, буде опитування, можливо, завтра або на іншому тижні. На іншому тижні, хочу зразу сказати, можливо, буде лише два відео, і то будуть теорії мої. Ну, чисто таке відео хочу зробити. Ось. Кажу зразу, не вірте те, що там буде. Тому да, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім пока-пока.